Вже понад десять років поспіль на Рівненській АЕС діє конкурс на найкращу пропозицію керівництву. Ідеї щодо покращення діяльності АЕС працівники підприємства подають в електронному вигляді або на паперових бланках. Для цього обладнана ось така спеціальна скринька. Надати пропозицію керівництву може кожен працівник підприємства. Супроводжують конкурс на станції фахівці служби надійності ресурсу та продовження експлуатації.
Пропозиції керівництва – це один із напрямків роботи з персоналом на Рівненській АЕС, в основі якого лежить зв'язок між працівниками РАЕС та керівництвом в різних виробничих та інших напрямках діяльності та впровадження інновацій в цих напрямках.
Чимало пропозицій атомників вже успішно реалізовані у філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Вони вдосконалюють як виробничу діяльність атомної станції, так і соціальну. Сприяють також і підвищенню рівня культури безпеки. Конкурс привернув увагу експертів МАГАТЕ як ефективний інструмент комунікації персоналу з адміністрацією станції.
Така форма роботи з персоналом неодноразово відзначалася міжнародними експертами як позитивна практика на нашому підприємстві.
За результатами дві тисячі двадцять четвертого року було надано шістдесят дев'ять пропозицій, серед яких конкурсна комісія, яку очолює генеральний директор РАЕС, обрала чотири найкращі. Саме за ці пропозиції голосували працівники підрозділів станції. Найбільше схвальних відгуків здобула пропозиція запобігання травматизму персоналу, автором якої є начальник зміни реакторного цеху номер два атомної електростанції Анатолій Хомич.
Я закликаю весь персонал приймати участь. Любий працівник може напряму звернутися до найвищого керівництва, до генерального директора, до головного інженера і подати свою пропозицію. Це доволі такий простий і швидкий шлях, і керівництво дійсно, як ми бачимо, читає ці пропозиції і відгукується. Якщо вона дійсно варта уваги, то її реалізують.
Анатолій Хомич вже двадцять років поспіль працює під керівництвом начальника зміни енергоблока АЕС номер три чотири Едуарда Гуцаленка. Він переконаний, залучення працівників до процесу прийняття рішень підвищує їхню мотивацію та сприяє впровадженню інновацій на підприємстві.
Конкурс цей дуже важливий для всієї станції, дуже важливий для працівників, оскільки це можливість напряму донести пропозицію до керівництва. Люди наочно бачать, що є зворотній зв'язок, є реакція, і це спонукає.
Ставитись уважніше до роботи, до безпеки.
Окрім втілення у життя пропозицій учасників конкурсу, кожен призер отримає і грошову винагороду. Завдяки новаторським ідеям працівники РАЕС роблять свій внесок не лише у розвиток підприємства, а й у розвиток атомної енергетики загалом. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.